Більшість людей досягають 60 років, вірячи, що найкраще вже позаду. Але що, якби я сказав вам, що у 60 років ви все ще можете подвоїти, потроїти або навіть учетверо збільшити свої результати?
Education, dumb job,
Звучить абсурдно, чи не так? Проте, саме протилежне тому, у що завжди вірили, змінить усе. Бо не вік визначає вашу долю, а свідоме повторення нових ідей, які замінюють старі шаблони, що тримають вас у полоні.
factory. And he said, what if you change the result
Ви коли-небудь задумувалися, чому, навіть після десятиліть зусиль, стільки людей продовжують жити практично в тій самій реальності рік у рік? Це ніби вони ув'язнені у невидимому колі, де зовні все змінюється, але всередині нічого по-справжньому не перетворюється.
You know, see, and I said,
Вони змінюють роботу, намагаються відкрити бізнес, проходять курси, читають книги, але результати залишаються майже ідентичними.
he said to the world, one person, but one person.
Я добре знаю, що це таке, бо сам так жив дуже довго. Правда полягає в тому, що існує тиха сила, яка керує нашими діями, навіть не усвідомлюючи цього. Це те, що ми називаємо парадигмою. Парадигма – це сукупність звичок, переконань та шаблонів, які повторюються в нас автоматично. Вона подібна до програми, встановленої на комп'ютері, поки ви не зміните цю програму, результати, які вона генерує, завжди будуть однаковими.
I got up morning, picked up my phone, and I looked, and I had a
І ось що мало хто усвідомлює, близько 95% усього, що ми робимо щодня, є результатом цього автопілота. Це означає, що майже все ваше життя, спосіб вашого мислення, реакції, почуття та дії не вибирається вами свідомо, а визначається парадигмою, яка була встановлена протягом багатьох років. Саме тому ви можете вивчити нову техніку, можете наповнитися мотивацією на якомусь заході або навіть розпочати проект з ентузіазмом, але через короткий час виявляєте себе, що повертаєтеся до старих шаблонів.
I kept understand
З вами таке траплялося. Ви обіцяли, що будете економити гроші, але знову все витратили. Або вирішили змінити своє життя, і, коли ви це усвідомлюєте, ви вже повернулися до тих самих звичок, як і раніше. Це не брак сили волі, це парадигма, яка діє в фоновому режимі.
what he learned,
Я пам'ятаю час, коли у мене не було жодної перспективи на майбутнє. Я працював на фабриках, на автозаправках, у будь-якому місці, де тільки з'являлася робота. Це були роботи, які я називав дурними роботами, бо вони тільки займали мене, але нікуди не вели. Я повертався додому виснаженим, заборгованим, без мрій і вірив, що життя просто таке. І, можливо, ви знаєте, що це таке – прокидатися рано, важко працювати, платити рахунки, і при цьому відчуття, що ви завжди на крок позаду.
Я вірив, що у мене немає вибору, що моя доля була визначена. Але знаєте, що змінилося? Я відкрив для себе, що це не реальність мене тримала, а моя парадигма. Коли ментор показав мені це, я був у шоці. Він сказав, неважливо, що сталося до цього моменту.
But not well. I read about
Те, що станеться в майбутньому, залежить від вибору, який ви зробите зараз. У той момент я відчував дві речі одночасно: смуток від того, скільки часу я витратив, ув'язнений у обмежувальних переконаннях, і хвилю надії, бо нарешті я мав вихід. Це була суміш болю і радості, яку я ніколи не забуду. І тут я хочу, щоб ви запитати себе, чи справді ви контролюєте своє життя, чи просто повторюєте те, що вивчили з дитинства.
and from that point on,
Подумайте, скільки разів ви чули фрази, такі як «гроші на деревах не ростуть, важко працюйте, і одного дня ви досягнете успіху, хто народився бідним, той помре бідним». Ці фрази не універсальні істини, а програми, які повторюються так багато разів, що зрештою стають парадигмами. І якщо ви продовжуєте вірити в них, незалежно від того, скільки можливостей з'являється, ви завжди будете діяти так, щоб підтвердити ці переконання.
The odds
Наука вже показала, що наш мозок працює як машина для повторення. Він економить енергію, перетворюючи поведінку на звички. Це корисно в деяких сферах, таких як водіння або чищення зубів без необхідності думати. Але коли цей автоматичний механізм контролює ваше фінансове, емоційне та професійне життя, він стає невидимою в'язницею. Ви можете навіть думати, що вільні, але в глибині душі ви просто запускаєте ту саму стару програму.
entire life, studying my
Тепер уявіть вплив цього на людину, яка досягає 60 років і озирається назад, усвідомлюючи, що прожила більше 5 десятиліть, повторюючи шаблони, які нікуди не ведуть. Не вік визначає те, чого ви можете досягти, а парадигми, які ви вирішуєте зберегти або змінити. Питання в тому, ви будете продовжувати вірити, що вже занадто пізно, чи ви побачите, що насправді вас обмежують шаблони, які ви наполегливо несете.
in my high school, jumped off,
Мені знадобився емоційний шок, щоб зрозуміти це. Я був у боргах, без майбутнього, без формальної освіти та без перспектив.
cars, and I thought,
Але коли я зрозумів, що парадигми – це просто ментальні програми, все змінилося. Я почав ставити під сумнів кожне переконання, яке я мав про себе та про світ. Було боляче визнати, що я не жив так, як хотів, але було визвольним усвідомлення того, що я міг перепрограмувати своє життя.
I feel well, I was my
І ця сама можливість зараз перед вами.
Тож подумайте разом зі мною, якщо 95% того, що ви робите, керується парадигмами, то що станеться, якщо ви зміните лише одну з них?
Said to the world, you make
Що станеться, якщо ви перестанете вірити, що вже занадто пізно, що гроші важко заробляти, або що певні речі просто не для вас? Відповідь проста: все ваше життя почне перетворюватися. Бо коли ви змінюєте парадигму, ви змінюєте свій спосіб мислення, а коли змінюєте свій спосіб мислення, ви змінюєте свої результати. І хороша новина полягає в тому, що це не залежить від віку, вашої освіти чи того, що сталося в минулому. Це залежить лише від вашої готовності визнати, що існує невидима програма, яка керує вашим життям, і свідомо вирішити замінити її іншою. Це справжній переломний момент. Хочете, щоб я продовжив, розширивши це міркування, щоб показати крок за кроком, як зламати цю парадигму за допомогою практичних прикладів з повсякденного життя, щоб аудиторія відчула, що може застосувати це негайно.
understand the
Існують лише два відомих способи змінити парадигму. Перший – це настільки сильний емоційний вплив, який миттєво руйнує стару програму. Зазвичай ці впливи пов'язані з болісними або шокуючими переживаннями, такими як втрата когось, аварія, руйнівна фінансова криза. Вони залишають настільки глибокий слід, що змінюють те, як людина бачить життя. Але такого роду зміни відбуваються нечасто, і ніхто не бажає пережити трагедію, щоб змінити свою реальність. Другий спосіб, і найбезпечніший, це свідоме і постійне повторення нових ідей. І саме тут більшість людей помиляються, бо вони недооцінюють силу повторення. Дивіться, ви, мабуть, вже пережили досвід прослуховування потужної поради, перегляду натхненної лекції або навіть прочитання перетворювальної книги.
mind I could change.
У той момент ви відчуваєте, ніби ви знайшли ключ до зміни свого життя.
Read it.
Але час минає, рутина повертається, і ви розумієте, що перебуваєте точно в тому ж місці. Це відбувається тому, що одного разу почути чи прочитати недостатньо. Людський мозок замінює старий шаблон лише тоді, коли нова ідея повторюється так багато разів, що починає сприйматися як істина. Це як стежка в полі, якщо ви завжди йдете однією і тією ж стежкою, вона стає все більш помітною.
I have since found the average person
Якщо ви вирішите створити нову стежку, вам потрібно пройти нею багато разів, поки вона не сформується. Подумайте, як ви вивчили своє ім'я. Ви б не запам'ятали, якби ваша мати сказала це лише один раз. Вона повторювала це сотні, можливо, тисячі разів, поки ця інформація не стала частиною того, ким ви є. Те саме стосується будь-якої звички.
got a great
Якщо ви керуєте автомобілем сьогодні без думки, це тому, що ви практикували це неодноразово, поки це не стало автоматичним.
Але більшість людей не застосовують цей самий принцип до своїх переконань щодо грошей, здоров'я, стосунків та успіху. Вони навіть знають нові ідеї, але не повторюють їх достатньо, щоб вони замінили стару парадигму. Я сам це пережив. Коли я познайомився з книгою, яка змінила моє життя, я не просто прочитав її один раз. Я читав і перечитував, досі я її перечитую. Роками я слухав записи великих майстрів щодня, неодноразово. Це було так, ніби ці слова били в мою голову, поки нарешті не почали замінювати стару програму. Я не повністю розумів, що відбувається, але я помічав, що поступово моє життя змінювалося. Моя поведінка почала відповідати новим ідеям, мої результати почали покращуватися, і раптом я опинився в зовсім іншій реальності, ніж та, в якій я жив раніше. І ось цікавий момент: багато людей вважають повторення нудним. Вони кажуть: але я вже це знаю». Знати не означає застосовувати. Скільки разів ви вже казали собі, що повинні економити, займатися спортом або змінити свій розпорядок дня, і, навіть знаючи, не зробили цього? Ось чому стільки розумних людей продовжують жити без надзвичайних результатів. Інформація сама по собі нічого не змінює. Саме свідоме повторення правильної інформації змінює ментальну програму. Приклад, який ілюструє це, Томас Едісон. Він зазнав сотень невдач у спробі створити лампочку. Багато хто б здався, але він повторював процес, поки не досяг успіху. Те, що більшість бачить як невдачу, він бачив як необхідне повторення для досягнення кінцевого результату. Сьогодні ви не запалюєте світло і не думаєте про помилки, а думаєте про перемогу завдяки наполегливості. Саме це робить повторення, воно перетворює щось неможливе на неминуче.
Said, well, the world person.
Тепер скажіть мені, скільки разів ви вже щось починали і кидали, бо це, здавалося, не працювало досить швидко. Це пастка, яка ловить майже всіх. Стара парадигма чинить опір, намагається повернути вас до знайомого, і ви вірите, що не варто продовжувати. Але якби ви наполягали, якби повторювали нові ідеї щодня, зміни були б неминучими.
Now, as I started picked up my
Є дослідження в нейронауці, які показують, що мозку потрібне повторення для створення нових нейронних зв'язків. Старі шляхи залишаються, але чим більше ви зміцнюєте нові, тим сильнішими вони стають, поки не стануть вашим стандартним способом мислення та дії. Ось чому так багато говорять про перепрограмування розуму. Це не містична концепція, це наука. Мозок реагує на повторення.
Я хочу, щоб ви глибоко зрозуміли це: якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, недостатньо знати нову ідею, вам потрібно піддаватися їй неодноразово, поки вона не стане частиною вас. Читайте одну і ту ж книгу щодня, слухайте один і той же запис багато разів, напишіть свою мету на папері та читайте її вголос щоранку та щовечора. Робіть це доти, доки не залишиться місця для старої програми. Коли ви робите свідоме повторення звичною справою, ви починаєте помічати невеликі зміни.
And he told me he learned. He said, I think it would be
Ви думаєте по-іншому, дієте по-іншому, приймаєте інші рішення. І поступово результати, які раніше здавалися недосяжними, починають з'являтися. Ви навіть можете здивуватися в якийсь момент, думаючи, як я до цього дійшов. І відповідь буде простою: ви повторювали новий шаблон, поки він не замінив старий. Тепер зупиніться на мить і подумайте, яку ідею ви вже знали, яка могла б змінити ваше життя, але ви відмовилися від неї через брак повторення. Можливо, це був фінансовий план, звичка до здоров'я, духовна практика або бізнес-стратегія. Якби ви повторювали це до сьогодні, де б ви були зараз? Це різниця між тим, хто змінюється, і тим, хто залишається ув'язненим у тому самому колі. Хочете, щоб я створив також практичну вправу до цієї теми, де аудиторія зможе негайно застосувати повторення певної ідеї протягом наступних днів, просто, але потужно. Коли людині виповнюється 60 років, часто з'являється думка, що часу на зміну життя вже не вистачить. Ця ідея тисне, як невидимий вирок, занадто пізно, молодість позаду, залишається тільки чекати кінця. Це один з найжорстокіших парадигм, бо він ставить межу там, де її насправді немає. Страх не мати більше сил, страх помилитися після такого довгого часу, страх не встигнути за змінами у світі – все це паралізує. Але правда в тому, що вік сам по собі не має жодної влади над тим, що ви можете або не можете здійснити. Те, що справді визначає ваші результати, це переконання, які ви повторюєте щодня. Я бачив людей 60 років, які починали бізнес, який процвітав більше, ніж підприємства 20-річних.
Keeping this
Бачив чоловіків і жінок, які десятиліття вірили, що не мають жодного таланту, і раптом почали розвивати художні, інтелектуальні та фінансові навички просто тому, що вирішили, що ніколи не пізно вчитися. Нейронаука вже довела, що людський мозок зберігає пластичність до кінця життя. Це означає, що ви можете створювати нові нейронні зв'язки та вчитися чому завгодно в будь-якому віці. Тож питання, яке ви повинні собі поставити, не чи зможу я, а які парадигми я продовжую підживлювати, які змушують мене вірити, що я не можу.
that his entire life studying 500.
Я сам стикався з таким типом мислення.
Коли мені виповнилося 40 років, я вже досяг фінансового успіху, про який ніколи раніше не мріяв. У мене був бізнес у різних країнах, і я заробляв більше мільйона доларів на рік. Але всередині мене все ще був голос, який казав: це не може тривати, ти цього не заслуговуєш, колись це закінчиться. Ця невпевненість була прямим відображенням парадигм, які я носив з дитинства. Я ріс, чуючи, що гроші важко заробляти, що такі люди, як я, далеко не зайдуть, що успіх – це привілей небагатьох.
Why don't you
І навіть маючи докази того, що це неправда, ці старі програми все ще намагалися потягнути мене вниз. Я мав безсонні ночі, переживаючи, що все втрачу. Тільки коли я почав свідомо повторювати нові переконання щодо заслуженого та достатку, я зміг заглушити той внутрішній голос. Тепер я хочу, щоб ви замислилися, скільки разів ви відмовлялися спробувати щось, бо думали, що занадто пізно.
I said to the world,
Можливо, ви кинули вивчати нову мову, вчитися користуватися технологіями, починати бізнес-проект або навіть краще піклуватися про своє здоров'я. І цікаво, що, відмовляючись, час продовжував йти так само. Чого б ви досягли, якби почали тоді? Це пастка, страх, що занадто пізно, змушує вас не діяти, і саме через те, що ви не дієте, час здається витраченим даремно.
Now, I get on the other phone.
Парадигми, пов'язані з віком, підсилюються суспільством. Скільки разів ви чули фрази типу «старого собаку нових трюків не навчиш» або «для тебе ця пора вже минула»? Ці фрази повторюються, поки не стають прийнятими істинами, але це лише колективні переконання, які не мають нічого спільного з реальністю. Доказ цього – тисячі прикладів людей, які досягли великих звершень після 60. Письменниця Лаура Інглес Вайлдер опублікувала свою першу книгу у 65 років. Полковник Сандерс заснував KFC у 62 роки. Ці історії – не дива, а докази того, що вік не є перешкодою, якщо ви не дозволяєте парадигмі обмеження диктувати ваше життя. Головне питання не в тому, чи є ще час, а в тому, чи будете ви використовувати час, який у вас є, щоб повторювати ті ж старі переконання, чи щоб створювати нові шаблони.
And he
Уявіть, що ви прокидаєтеся щодня і повторюєте собі: у 60 років я все ще маю енергію, розум і креативність, щоб почати спочатку. Уявіть, що пишете цей вислів на папері і читаєте його вголос щоранку, доки ваш розум не почне сприймати це як нову реальність. Просте повторення позитивної ідеї день за днем має силу повністю змінити те, як ви сприймаєте себе. І я буду відвертим з вами, коли я вирішив зіткнутися зі своїми страхами, я зрозумів, що найболючішим було не труднощі, а усвідомлення того, що я сам себе саботую, вірячи в те, що неправда.
Було боляче усвідомлювати, наскільки я обмежував себе через парадигми, але водночас це було визвольним. Я відкрив для себе, що можу починати спочатку скільки завгодно разів, у будь-якому віці, і що кожне повторення нової думки було як удар молотка, який руйнує невидимі стіни, які я сам звів.
Well, I found out, I read about his every
Тож я питаю вас, ви продовжуватимете підживлювати страх того, що занадто пізно, чи будете використовувати повторення, щоб створити нове бачення себе? Бо, зрештою, вік ніколи не був питанням. Справді важливо те, що ви обираєте повторювати щодня у своєму розумі. Саме це визначає, чи ваше життя продовжуватиметься так само, чи навіть після 60 років ви переживете перетворення, яке багато хто вважає неможливим.
about And from that point on, they never
Більшість людей вважають, що єдиний спосіб заробити гроші – це зарплата. Вони працюють наполегливо, чекають кінця місяця і сподіваються отримати те, що часто ледь покриває витрати. Це настільки сильний парадигм, що утримує мільйони людей у своєрідній гонці щурів, рано прокидатися, працювати довгі години, платити рахунки і починати все спочатку. Проблема не в самій роботі, а в переконанні, що існує лише одне джерело доходу.
book. This book,
І саме тут криється великий секрет багатих: вони ніколи не залежать від єдиного потоку грошей. Вони створюють численні джерела доходу і повторюють цей процес, доки він не стане природною частиною їхнього життя. Я пам'ятаю час, коли я це відкрив для себе. Я вірив, що якщо у мене буде хороша робота, я буду в безпеці. Але те, що справді принесло мені свободу, це усвідомлення того, що мені не потрібно залежати від лише одного потоку грошей.
entire life,
Коли я почав свій перший бізнес з прибирання, незабаром я вже заробляв більше 100 тисяч доларів на рік, що здавалося неможливим для когось без формальної освіти та досвіду. Це показало мені, що можна створювати надзвичайні результати способами, про які я ніколи раніше не думав. Потім я створював інші джерела в різних сферах, доки в певний момент я буквально заробляв гроші, поки спав. Я чітко пам'ятаю перший раз, коли я це усвідомив, прокинувся, подивився на свій рахунок і побачив, що отримав гроші, навіть не працюючи фізично. Це було як відкрити двері в зовсім новий світ.
he said, Bob, why don't you
Те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, полягає в тому, що цей процес не обмежується кількома привілейованими особами. Його може застосувати кожен, включаючи вас. Подумайте зі мною, скільки навичок ви вже розвинули протягом життя. Скільки унікальних досвідів ви накопичили за 60 років або більше. Усе це можна перетворити на джерела доходу. Але поки ви вірите, що існує лише прямий обмін часу на гроші, ви будете залишатися в тому ж циклі. Багато хто боїться ризикувати, бо думають, а що, якщо нічого не вийде.
Але я питаю вас, а що, якщо вийде? Що зміниться у вашому житті, якщо б крім зарплати у вас було 2, 3, 5 різних способів отримувати гроші? Уявіть, що у вас є невеликий додатковий дохід від того, що вам подобається робити, інший – від інвестицій, інший – від паралельного бізнесу.
I got up this morning and I picked up my phone and I looked and
Не обов'язково щось грандіозне на початку. Секрет полягає в повторенні процесу, почати з малого, дати йому зрости, і коли ви найменше очікуєте, у вас буде кілька джерел, які працюють одночасно. Ви вже помітили, що під час економічної кризи багато хто, хто залежить від однієї роботи, негайно страждають. А ті, хто має кілька джерел доходу, можуть залишатися на плаву і навіть зростати посеред труднощів.
attempting to understand the
Це відбувається не випадково. Це результат менталітету, навченого повторенням достатку, а не дефіциту. Приклад, який ілюструє це, це полковник Сандерс, засновник KFC. У 62 роки, після того, як його пенсію скоротили, він міг би погодитися з думкою, що занадто пізно. Але замість цього він повторив рецепт курки, який вже був частиною його життя, і почав представляти його підприємцям.
and appropriate learn, I think would be approved.
Його відхилили більше тисячі разів, але він наполягав, доки хтось не повірив. Сьогодні його бренд є практично в кожному куточку світу. Він створив не просто ресторан, він створив джерело доходу, яке помножилося. Це суть менталітету багатих – перетворювати щось просте в щось повторюване, масштабоване та множити можливості. Головне тут – багаті не є особливими або іншими за суттю.
No, I can't read.
Вони просто застосовують принцип, який більшість ігнорує – створювати, повторювати та множити. Повторення полягає не тільки в зміні парадигм, але й у повторенні стратегій, доки вони не спрацюють. Якщо бізнес не вийшов з першого разу, це не означає, що ідея була неправильна, а те, що потрібно було скоригувати та повторити. Це шаблон, який створює результати.
Well, I have sometimes I read about it.
Тепер подумайте, як це може застосовуватися до вашого життя. Можливо, ви захоплюєтеся кулінарією, навчанням, ремонтом речей, писанням, доглядом за рослинами. Будь-яку навичку можна перетворити на дохід, якщо у вас є менталітет пошуку шляхів. І якщо ви вважаєте, що у вас немає жодних навичок, пам'ятайте, у вас є життєвий досвід, і це саме по собі може бути цінним для інших людей.
Said about a grade 7.
Тож я питаю вас, ви продовжуватимете довіряти всю свою фінансову безпеку одній лише зарплаті, чи відкриєте очі на можливість створити численні джерела, які можуть повністю змінити ваше життя?
And
Відповідь на це питання може бути різницею між тим, щоб прожити решту своїх днів, рахуючи копійки, або насолоджуватися свободою вибору того, що ви хочете робити, коли хочете і з ким хочете.
І цей вибір не залежить від вашого віку, він залежить лише від одного рішення – почати зараз і повторювати, доки це не стане частиною того, ким ви є.
This
Якщо є одна єдина річ, яку ви повинні запам'ятати з усього, що я сказав до цього часу, це те, що нічого у вашому житті справді не зміниться, якщо ваш парадигм залишиться тим самим. Зусилля, вік, розум – ніщо з цього не має більшої сили, ніж ментальні програми, які ви повторюєте щодня. І саме тут ключ: свідоме повторення нових ідей має силу замінити будь-який старий шаблон і відкрити простір для зовсім іншого життя. Тепер, якщо цей момент мав для вас сенс, не зупиняйтеся тут. Наступне відео, яке з'являється на екрані, проведе вас ще глибше в цей процес. Це як піднятися ще на одну сходинку драбини мудрості, крок, який може зробити вас на 1% кращим, ніж ви є зараз. Я дякую вам за те, що були зі мною до цього часу, і хочу, щоб ви знали, що чекаю на вас у наступному відео.
dumb job.